Ось у наших Карпатах не тільки дерева є. Попробуйте, бачите, над яку я скалу стою. Подивіться, які гарні скали. Ох, це да. Як це дерево виросло прямо з каменя і потягнулося до сонечка. Да. Ох. Тяжко йти вверх. Такі дві норки. Одна тут, одна тут. Там така ущелина. Куди вона веде? Ця ущелина. Попробуємо залізти в цю ущелину. Ой. О. Залізли. Ого. Десь вона вниз веде. Ми не будемо спускатися. Трішки ми не в тій обуві, щоб спускатися в ущелину. Фу. Вертаємося назад. Йдемо в цю тунель. Ой. Ой, як тут низько. Попробуй пролізти. Але получилося. Получилося вийти мені. Фух. Так, ще трошечки. А тут би якийсь повний заплішився. Фу. Ось звідти виліз я. З цієї ущелини.
Ото, Артур, називається Соколине око, та дирка.
Так, товариство, а ну зараз увага, хто мене чує, плесніть руку два рази. І будьте тихо максимально, зараз пан інструктор вам розкаже, що ви має виконувати.
Група приїхала.
Вітаємо вас, Дуже класна штука, бо тоді ви можете тренування такого відчути свої сили, на що ви здатні і що вам до душі краще. Сьогодні у нас буде два маршрути, ось цей і один наступний ми проходили буквально попри нього. На цьому маршруті буду у вас я інструктувати, мене звати Саша, а на маршруті вищому буде у вас інструктувати Святослав, він позаду, в оранжевій футболочці. І так, яка складність цих маршрутів? Вони приблизно специфіковані одинаково по складності. За допомогою інструктажа це все буде відповідно в той час, коли ви будете за
Так що не боїшся, що впаде на тебе скала.
і перебити.
Дивись, яка висока.
Спорядження
Йой-йой-йой. Кінця нема.
буде одягати на вас на цьому маршруті.
Дарина залізла під цей камінь.
Той маршрут називається оранжевий. Часом буває таке, що хтось там я от не лазив, от, наприклад, але я хочу от дивиться, він дуже так ніби
Просто неймовірна краса.
якось отак. Кому як, до душі, кого які от,
Даже не думав, що в нас в Карпатах така гарна краса є.
Відразу плюс-мінус
Ось так, під каменем, який має тони, десятки тонн, мільйони, може, тонн. А ми стоїмо під ним. Подивіться, як та сосна там виросла. Прямо з каменя. Ось. Де вона бере вологу тому камінню? Прямо в камінню, ні чуть нема глини. І ще берізка там є. Чудо Господнє. Фу. Тяжко йти. По цих скалах дуже опасно. Не дай Бог зірватися. Такі ущелини є. Є люди, які ризикують, заходять туди в ці ущелини. Но ми не будемо. Бачите, наді мною яка брила.
Ось така краса. Як ці каміння складені, і ні одна не порушується, ні один камінь. Як Бог чудово творить. Творець склав їх, і вони всі сидять. І не падають.
Пропав.
Отак.
Я йду за
Дарина Женю зліз, <laughs> вилізти не годь. Що, пробуксовуєш? Давай, Женя, де кросовки?
Дура я, що
На шипах.
ли? Легкі, легкі дуже.
Дивіться, як там хлопець лізе на скалу. Бачите? Скалолази. Потихоньку піднімається наверх. Я задихався, руки трясуться. Ось так. Ну, а ми йдемо далі до гори. Вони боялися спускатися, <laughs> а тепер не можуть піднятися. Женя, знаєш, є така казка: сяду на пеньок, з'їм пирожок. <laughs> Вже з'їла.
Не маєте ніяких стаканчиків?
Є, але в машині, мабуть, я не знаю, Дарина десь. Знаю, ой. Куди хочеш. З одного боку, з другого боку. Де є можливість.
Дядя Сереж, а ви піднімалися на Говерло?
Да. То там май легко, чим тут. Там май не такі уклони. А де, Даша, в тіво палаточки не хочеш поспати? Да. Де там о? Ну що? Там сталиш матрас, собі лягаєш самого і спиш. Інтересні скали. І туди далі теж.
Хочу ні.
А де ці булижники, якби склав їх хтось? Один, другий, третій.
Мені так, мабуть, попадало.
Да. Але бачиш, більше не рухаються. І там ще сосна виросла.
Треба було мел принести. Купити мел. Зараз де?
Для чого?
Малювати на камнях.
Ну що, дівчатка, целюлітики злізли з животика вашого?
Тако ходити і прес накачати.
Дивіться, камінь. Який великий камінь. Ось. Ось ялиця, але вона висохла.
І великий.
Все ж таки, то, що дощі не йдуть, дало знаки, висохло. О, ось так. Це ми вже спускаємось з Соколиного ока.
Ай, пожаліла цю ногу, кропива була. Добре, що хоч дощ. Ой, та стань, Саманта, тобі вже то треба.
Саманта, бачиш,
А де краб?
Йдемо до машини. Безплатний джакузі. Що ти, Даша, хочеш пригати сюди у джакузі?
Не дуже, бо там скользкі ці водорослі скользкі, можна підскользнути.
Ось така краса. Привіт! Привіт! Ай, пригай в воду. Ти так помаленьку, напевно, зараз їдеш туди. Ось так. В горах.